Якщо говорити про можливі наслідки початку зміни політики, позиції Трампа, про що ви говорите, і як перший прояв це скасування зустрічі в Будапешті і перші санкції, справді на практиці ми щось побачили, то, по-перше, які наслідки можуть бути для подальшого переговорного процесу, двигуном і рушієм якого був і є Трамп? Тобто цей процес зараз забуксує або взагалі зупиниться. І, по-друге, для самої Росії, як щодо неї тепер буде діяти Вашингтон? Нарешті ми побачимо це практичне наповнення позиції, про яку говорилося, мир через силу. Тобто, чи будуть посилюватися ці санкції, першу ластівку, яких ми побачили? От?
Так, ну це перший, перший етап. Тут дві компанії лише, та вони крупні, найкрупніші російські, але це не всі, це не вся, не весь нафтовий експорт Росії. Е, Так, одна державна Роснефть, інша начебто приватна Лукойл, але теж, по суті, контрольована державою. Є ще Газпромнефть, є інші менші виробники і експортери нафти, є куди посилюватися, посилювати санкції. Тобто Трамп спеціально зробив, ну, так, такий хід, щоб він сприймався серйозно, це справді найбільші компанії, але залишав собі ще простір для посилення цих санкцій, поширення їх на інші компанії російські. Це щодо, щодо російського експорту нафти, але є і можуть бути, звичайно, іншого, іншого роду ще тиски, і фінансові, і особливо вторинні санкції на інші, на тих, на ті, ті компанії, ті держави, які торгують з Росією чимось іншим. Ну, думаю, що поки що перша фаза – це нафта. Потім може бути газ зріджений, наприклад, і не тільки зріджений. А, от, але найкрупнішими покупцями російських вуглеводнів є Індія, Китай, на третьому місці, здається, Туреччина з великим відривом. А, тому ключово, ключові зараз переговори у Трампа будуть з китайцями. З Індією начебто ситуація трошки зруш-, зрушує з місця, і індійські, принаймні, державні нафтові компанії вже починають відмовлятися від, від російської сировини. Є дочірна компанія Роснефті в Індії, яка називається Nayara Energy, яка вже під санкціями Євросоюзу і, очевидно, буде тепер як дочірна компанія Роснефті і під санкціями Сполучених Штатів. Але вони можуть працювати під санкціями. От в чому, в чому якби секрет чи, чи, чи ну, особливість. Там, якщо вони повністю ізольовані від всього іншого, то росіяни будуть знаходити шляхи там доставки сировини туди і якось будуть працювати, пробувати створювати там якісь штучні нові юридичні особи, посередники, десь хтось, ну, як вони це завжди адаптувалися до, до цих санкцій. Тобто шок якийсь буде первинний, але ну, не, не такий, щоб назавжди. Тобто санкції постійно потрібно буде коригувати, і от в цьому і полягатиме тактика тиску адміністрації Трампа на російську сторону. Як вони будуть посилювати ці санкції, в якій, якою періодичністю, з якою інтенсивністю і так далі. Але ключове це буде тиск вже не на саму Росію, а на Індію і Китай. І Китай – це ключова, ключова тема, ключова історія зараз. Трамп планує десь тридцятого першого, тридцятого жовтня, першого листопада зустрічатися з Сі Цзіньпінем в Південній Кореї на, на саміті АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Ну, а розмови Трампа з Сі Цзіньпінем, ну, та, так само будуть торкатися, перш за все, звичайно, торгівлі, і очевидно, що і торгівлі, ну, там ми знаємо, ключове для Трампа – це торгівельний баланс. Більше треба продавати Китаю товарів, ніж, ніж зараз, американських. І американська нафта чи газ цілком може заміняти російську на китайському ринку. Тому про це теж можуть говорити. Не, не берусь судити за, зараз за е, реакцію Китаю, але американська сторона буде зондувати, в тому числі і, і це питання, ґрунт щодо зменшення або згортання російського імпорту в Китай. На, ну, нафти, перш за все, нафти, нафтопродуктів, ну, наф, з нафтопродуктами, чи, там, чи газу зрідженого, всіх вуглеводнів, всіх, всієї енергетики, що може бути заміщена американцями. Да? А вона може бути заміщена. Тому, ну, або кимось іншим, не лише американцями. Тому оці найближчий тиждень буде значною мірою визначальним щодо подальшого, подальшого цього розвитку подій в американсько-російських переговорах. А знову ж таки, зараз, ще ж повторюсь, підключається фактор Китаю, і він буде визначальним.